Роблю не. Опа, є риба. І мені здається, це щука. Друзі, дивіться, другий заброс. Риба на гачку. Ось невелика щучка. На мій погляд, це взагалі шикарна рибка, коли не клює нічого, така невелика щучка, вона реально дає емоції. Он, щука, друзі, дивіться, щука, щука попливла. Я не знаю, ви замітили, вона прямо тут на міляку стояла, прямо на глибині по п'ятках, друзі, стояла щука. Друзі, доброго ранку всім. Прийшов я сьогодні на водойму. Водойма — це є наша рідна Грузька Говтва, це є залив нашої Говтви. І якщо ви не знаєте, що таке залив, а саме залив нашої Говтви, то це перекат, а точніше перелив з однієї річки в іншу річку, який утвориться тут такий заливчик і там невеликий струмок. Я думаю, мої підписники, які давно на мене підписані, знають, що це таке. І, якщо чесно кажучи, я приходив сюди ловити, тут було все затоплено, було все в льодові, ловити було некомфортно, я половив хвилин 30-40, пішов додому. Зараз я прийшов, зараз під берегами стоїть лід, але на центру і на глибині льода немає, тому шанси піймати рибку є, половити місця є, лише берега підтоплені, прийдеться заходити, помочитися трошки, але що не зробиш заради рибки? Сьогоднішня моя ціль — це буде ловля щучки окуня, в переважності це ловля окуня, але щучку я дуже сильно хочу піймати, неважливо, якого вона розміру буде, навіть 100-200 грам я буду їй дуже задоволений, дуже радий буду, тому сьогодні в бій ітимуть всі приманки. Друзі, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій канал, а я погнав розказати свого спінінга, розповідати про снасть і розпочинати робити вже той перший закид, вже не терпиться зробити перший заброс. Друзі, ну що, я прийшов на водоймі, і що я можу зразу сказати, що є трошки вітер, трошечки, не знаю, чи він буде задувати вам мікрофон, чи він мені дасть половити, але вітер невеликий присутній, тому рибалка буде трошечки некомфортна, але я думаю, це ніщо в порівнянні з тим, що було до цього, що стояло все в льодові. І один такий цікавий факт: цей залив — це єдине місце на водоймі, де немає льоду, тобто вся річка абсолютно покрита льодом. Це єдине місце, де немає льоду, тому я вирішую сьогодні половити тут, а та й мілячок взагалі вранці, хижак, я думаю, він має вийти на міляк погодуватися, тому що мілячок — це завжди там мальок, корм, невелика глибина, вранці хижак туди виходить годуватись, тому, друзі, зараз я розпочинаю з ловлі щучки, зараз невеликий віброхвостик, невелика вага, розпочинаємо з ловлі щучки, потім, як пару закидами проб'ю щучку, якщо щука не клюватиме, переключуся на окуня, і вже там трошечки до обіду, вже трошечки такий, коли вже ранок буде, такий там 10, 11 година, тоді вже переключусь на ловлю щучки. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь, я погнав робити свій перший заброс.
Так, друзі, ну що, в принципі, мене зустрічає водойма з затопленими берегами. Під берегом є лід, а є лід не досить великий. Я вже бачу першу точку, на якій я буду стояти. Перша приманка, з якої хочу розпочати, це буде шугар, моторне масло, 2 дюйма віброхвостик, 4 грамчика, зовсім невеликий монтажик. І сьогодні в мене буде ультралайтова ловля щуки і ультралайтова ловля окуня. У моїх руках блубір до 7 грам, катушка сапфір, тоненький 0,4 шнурок, тоненький флюр 0,26, невеличка застібка. Я думаю, щучка не буде проти поїсти такий монтажик, тому я скоренько пропоную вам бігти на ту точку, розпочинати робити перший закид і розпочинати ловити хижачка, а саме щучку. Так, друзі, ну в принципі що, я доходжу до точки, я тут бачу, тут вже стояв. Зараз і я сюди стану. Так, переді мною лід. Ну що, друзі, шугар, 2 дюйма, моторне масло, 4 грамчики. Давайте робити перший заброс. Відразу туди до ямки. Спробуємо впіймати першу щучку. Фрикціончик давайте налаштуємо під щучку. Я думаю, під невелику щучку такий фрикціончик, як у мене зараз налаштований, буде нормально. Сьогодні я хочу перевірити теорію, чи клюватиме щука саме перед льодоставом, тому що я бачив багато інших блогерів та багато інших рибаків говорять, що щука непогано клює, коли ще нема льоду, або коли вже льод розпочинає ставати. Тому я думаю, щучка буде не проти сьогодні погодуватися. Але мені здається, що ще рано її ловити. Зараз тільки ще навіть 8 години ранку нема, тому все-таки, мені здається, я пару закидів проб'ю щучку в глибину. Потім переключуся на ловлю окуня. Вже потім, коли вже може вийде сонечко, хоча передає дощ, передає хмарно, переключусь на ловлю зубатої плямистої хижачки. Проводка, друзі, я взагалі роблю не... Опа, є риба. І мені здається, це щука. Друзі, дивіться, другий заброс. Риба на гачку. Щука, друзі, напевно. Та, щука, друзі. Да, друзі. Щучка! Невелика. Ой, по льодові я її потягнув. Давайте я її зараз скоренько. Ох, друзі, не зріж, не зріж. Все, друзі. Щучка є, виходимо. В падінні взяла. Приманка падала до дна, я відчув два тичка і зразу на виважування я зрозумів, що це шнурсон, тому що трусила мордою, дай Боже. Дивіться, яка гарна щука. Грамчиків під 100. Ох, як вона брикається. Давайте я зараз зніму рукавички, щоб не вимазувати себе, та покажу вам її з камери. Так, друзі, ну що, я відразу приготував полотенечко, тому що щука, ви всі знаєте, у нас слизька, вонюча. Але, друзі, давайте я не буду її, так скажемо, то ображати.
Ох, вона мені тут понапутувала, ця щука. Друзі, два заброси. Я ловлю, ось в мене камера записує 2 хвилини, друзі, рівно 2 хвилини. І, як ви бачите, такий невеликий щупак, такий невеликий шнурсон. Все-таки захотів поласувати моєю приманкою. Давайте вам її так покажу. Така ось невелика щучка. На мій погляд, це взагалі шикарна рибка, коли не клює нічого, така невелика щучка, вона реально дає емоцій, дає, скажімо то, прокинутись, адже ранок я не дуже прокинувся. А от щучка така бійка на ультралайтову паличку взагалі зробила це ранок. Зараз її давайте скоренько сфотографую і буду відпускати назад в її рідну стихію. Так, друзі, все, я в принципі сфотографував, зробив дві фотографії щучки. Давайте зараз ми її будемо звільняти, адже наробила вона мені біди конкретно, позапутувала всі мої снасті, точніше, мій шнур. Давайте інструментом її звільнимо, піджала приманку, тобто все-таки вона не в рот засіклася, а піджала так приманку. Давайте тепер щуку розпутаємо, тому що вона сама себе запутала, як в сітку попалася. Так ніби розпутав, ні? Ні, ще не розпутав. О, все, розпутав, друзі, щучку, погнала відпускати, адже щучка це реально та рибка. А як її тут відпустити, її прийдеться також туди перед лід кинути. Ох, щучка, <laughs> друзі, зайшла. Щучка зайшла, все, друзі, перша рибка впіймана. Ну, друзі, якщо ви будете писати, чому я її так кинув, тут її немає як відпустити. Тут, ну, вода, якщо відпустив цю воду, вона просто на лід попливе і все. А я її так за льот туди кинув, тому, друзі, якщо перша рибка. Я такий, друзі, радий, ви б знали. Я скільки мріяв піймати цю щуку, да, вона невелика, друзі. Я з вами буду згоден на всі 100%, але, друзі, це перша риба, перша зимова щука впіймана. І, як ви бачите, другий закид. Перший закид я стояв там, кинув нічого, другий закид я кинув туди. З другого закиду трапилася така потужна-потужна клювака, адже щука реально дала такий гарний тичок, та й на виважуванню вона досить непогано брикалася. Все, друзі. Ну, хай тут у мене, в принципі, телефон і все то лежить. А давайте зараз тепер розпутувати те, що мені тут наробила щука. О, все само розпуталось, друзі, як мені пощастило. Давайте я вам скоренько покажу приманку. Приманка — це UPStream Sugar. Моторне масло на двійному гачку 4 грамчика. Я зробив реально викид, тобто тонкий шнур, легенька снасть дозволила мені зробити далекий закид. Я кинув, не знаю, метрів на 40, напевно. Ну, трошки менше, і щука от реально на дальничку стояла, з дальничка я її тягнув. Клас, друзі, перша щука в заліку, перший щукан. Ой, як бачите, як все файно вийшло. Хотів щуку, впіймав щуку. Тепер давайте окуня. Мені. Як ви бачите, у мене тут шнур був зелений, став жовтим. Я так зробив це типу бекінга. Адже шнура небагато, і поки що того шнура, якого я хочу, в наявності в магазині немає, а замовляти через інтернет не особо хочеться, тому краще половлю так, а весною вже на новий сезон придбаю собі іншого шнура. Та, друзі, ну що, пропоную я вам та й собі змінити приманку, поставити щось окуньове, адже щучку я впіймав. Щучка, я зробив пару закидів, щучка не клюнула, тому хочу переключитися на ловлю окунька, вранці половити окуня. У мене є досить цікава приманка, моя улюблена під ловлю окуня. Зараз я їм скоренько Покажу. Так, друзі, ось така в мене є приманка. Це є теж апстрім, ну я ловлю тільки апстрімом, тому не здивуйтеся. Це є такий ось креатурка, такий ось такий хробачок, точніше навіть не хробачок, а така личинка. Це є скорп. Тобто тіло в нього таке пасивне з лапками, а хвостик граючий твістер. І на мою думку, така приманка, це реально вона взимку дуже потрібна вашому інвентарю, адже окунь, він полюбляє взимку всяких козявок, таких там черв'ячків, личинок, які повзають по дну, за якими толком так і ганятися не потрібно, просто підпливсти і з'їсти. І от окунь, він любить такі монтажі, тому скорп — це реально варіант, який потрібен, якого потрібно придбати, щоб реально впіймати окуня. Зараз я буду його тестувати, адже я був з ним на одній рибалці, зробив пару закидів, я вже вам це казав, нічого не впіймав і пішов додому. Зараз водойма більш відкрита, точніше, участок водойми більш відкритий, я думаю, що все-таки шансів впіймати більше. Так, все, давайте, друзі, на окунька переключимося. Невелика вага, два. Опа, є окунь. Ай, відвалився. На першому підриві, друзі, просто перший підрив і окунь моментально сів на гачок. І, друзі, окунь, до речі, був непоганий. Що я вам скажу, непоганий окунь був. Ну, мордою потрусив так непогано, друзі, дивіться, що за магія, друзі, зими. Перший закид на цю приманку і відразу трапляється покльовка, клювання, окунь сходить. Зараз я його буду доловлювати. Тому що я люблю, друзі, ловити рибку. Ну що, друзі, я змінив приманку, точніше змінив сам колір приманки, поставив трошки темнішу. Це є Watermelon, теж скорп, теж 2,5 грамчика, лише інший колір. Зараз будемо пробувати на нього ловити, будемо дивитися, як щучка окуньок проявлятиме активність на темнішу приманку, тому я думаю, точніше, я думаю, що окунь все-таки трошечки більше активність проявляє на темний колір. Оливка — це універсал. Він і під теплу, і під холодну воду, і під осінню, під весняну. То все-таки Watermelon — це такий вже більш під холодну воду колір. Опа, був окунь, друзі, дивіться, був окунь. Я через цей вітер толком не зрозумів, чи то була покльовка, чи що, мене спінінг так тюкнув. Дивіться, хвоста, друзі, відрізали. Друзі, перший <laughs> закид, боже. Що ти, окунь, робиш? Давайте зараз так, на таку мормишку, на таку відкушену приманку спробуємо його впіймати, тільки на більш активну проводку.
Мені здається, опа, є. Ох, друзі, оце він всандалив. Ай, відвалився, зайшов під лід і відвалився. Ну, всандалив. Окунь невеликий, окунь грамчики на 50, але покльовка така, ніби там реально щось велике. Друзі, лід. Він зайшов під лід, я нічого не зробив би, і він відвалився. Опа, є окунь, дивіться. Оп, на лід його закинув і сюди. Впакував він, друзі, просто мою приманку в самі гланди. І, до речі, взяв без покльовки. Я вже хотів вимотувати приманку, робити вимотку і окуньок взяв. Дивіться, як він побитий, друзі, плавнички побиті. Ну, друзі, красивий. Ой, окунь, не падай, не падай, окунчик. Впакував мою приманку повністю, тому зараз я скоренько роблю йому ласку. Та відпускаю. Так, все, друзі, звільнив окуня. І знову приходиться мені отак кидати ту рибку, але нічого. Думаю, житиме. Так, давайте зараз змінимо точку, чуть-чуть змінимо точечку, тому що вітер робить дуже сильну дугу, а я зараз стану, щоб вітер дув мені в спину. Я думаю, що такий трюк може полегшити мені рибалку. Друзі, зараз я хочу зробити невеликий відступ від свого відео і зробити для вас міні-розіграш. Зробити розіграш декількох призів, в честь того, що на каналі вже більше 500 підписників, за що я вам безмежно вдячний. Переможець буде один, переможця я вибиратиму в наступному відео. Щоб виграти призи, зараз я їх покажу вам. Давайте, друзі, перший приз, ну точніше це призи для одного учасника, але давайте перша пачка — це є пачка приманок UPStream Sugar в фіолеті. Друга пачка — це я зробив такий ось мікс щучих приманок, 3 дюйма, тут Gold Milk, Apple Milk, New Violet, шоколад, ультрафіолет, коротше, такий набірчик на щучку, наліпка. І такий ось, так скажем, то набір, тут грузики і пачка з застібками. Грузики тут є різні, тут є і 3 грама, є 4 грама, є джигріг, є дропшот, є грушка, є різнокольоровий, наліпка і пачечка Застіпок. Такий ось невеличкий набір. До речі, в цьому ось наборчику тут приманки, якими я користувався, не думайте, я положив нові приманки, просто якими я користувався, які дуже непогано ловили рибку, але це не Upstream, це різні. Тут різні виробники, тут і японський силікон, і Select є, і Reigns, тут японський, коротше, силікон, тут приманок, напевно, 10-15, навіть більше, мені здається, 15 приманок. Тобто отакі ось призи. Як їх виграти? Перше, це ви обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, ставите лайки під цим відео, ставите лайк під постом або під сторісом в інстаграмі, пишете коментар під цим відео, для чого ви будете використовувати ці приманки, або просто, наприклад, я приймаю участь, я буду ловити щуку чи окуня. Головне, щоб було більше 4 слів в вашому коментарю. Підсумок розіграшу буде і в інстаграмі, і в ютубі. Перше, напевно, я виставлю в Ютуб, а може в інстаграм, туди і туди, напевно, виставлю. Тому, думаю, ви зрозуміли, що я хочу вам донести. На наступному тижні, в наступному відео, як тільки виходить наступне відео, там вже буде підсумок цього конкурсу і переможець буде обраний. Неважливо, з якого ви місця в Україні, з якого ви міста, відправлю будь-куди. Тому, друзі, ідіть дивіться відео і приймайте участь обов'язково в моєму конкурсі. Ще раз дякую за 500 підписників. Друзі, ну в принципі що, я половив, покльовок взагалі нема. Зараз я хочу трошки попити чаю, тому що не то, що підмерз, а якось вже набридло стояти, хочеться хоч якось цю рибалку розбавити якимось позитивним настроєм. Чесно кажучи, після тих клювань, коли клювало в мене дуже багато, точніше було дуже багато покльовок у окуньових, як вони мені відкусили скорпа, то я надіявся, що кльов буде реально чудовим, кльов буде взагалі офігезним, але що маємо, то маємо. Покльовок немає, я вже переключився на щуку, зробив багато закидів з ціллю піймати саме щуку. І як ви думаєте, щука мені не клюнула. Тому зараз я п'ю чай, ловлю ще не знаю скільки, половлю, подивлюсь по кльову. Якщо взагалі я не піймаю нічого, то буду, напевно, закінчувати свою рибалку. Зараз скоренько перекус, п'ю чай, їм бутербродики і продовжую ловити рибку. Друзі, ну що, вирішую я закінчувати свою рибалку, половив я близько 3 годин. За ці 3 години я впіймав одну щучку, впіймав одного окуня, в мене зійшов окунь, але, можна сказати, я б його впіймав, якби не лід. Він просто під лід зайшов, я не зміг його витягти, я там подьоргав з-під льоду, він не вийшов і зійшов. Що ще можу сказати, зійшов в мене ще один окунь, було багато покльовок, відкусили мені хвоста. Тобто рибалка була, точніше рибка на початку рибалки, а саме вранці була активна, клювала практично на кожному закиді. Зараз уже майже 10 година, навіть трохи більше 10 години, то риба взагалі закрила рота, не клює ні на що. Я останню годину попирався в щуку, щука не дала результату, тому я вирішив йти додому. Я свою рибку піймав, своє задоволення отримав, рибалка досить цікава, доволі таку пасмурну погоду, в таку зиму, коли нічого не хочеться робити, коли все таке сіре, ось як ви бачите, дощ, мрякоть, вообще взагалі некрасиво. Ці дві рибки реально принесли задоволення, тому зараз я йду додому, буду монтувати це відео. А ви ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на мій канал, обов'язково приймайте участь в моєму розіграші.
Підсумок розіграшу буде, точніше конкурсу буде вже на тому тижні, а саме в наступному відео. Тому, друзі, лайк, підписка, підписка на мій інстаграм. Всім па-па, до нових зустрічей. Зустрінемося з вами в наступному ролику на наступному тижні.